Ой, щось поперек заболів. Це просто приклад. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, як буде поперек англійською мовою? І ви це слово 100 разів вимовляли. І я теж його не знав. Про слово дуже просте. Це слово small. Да, це таке от small, як маленький. Small, друге значення у нього поперек. Якщо щось болить, краще, щоб не боліло, то треба казати my small hurts. І ще декілька слів сьогодні ми розберемо, які просто мене здивували. Ну, одне слово я вже знав і раніше, це слово obstacle, це якась перешкода. Якщо ви хочете ніколи його не зубрити, коли людина йде і не помітила скло, вона ударяється головою. Можна запам'ятати об скло, об стекло, бум! Obstacle. І вчора читав книжку і ще одне слово побачив. Це слово ablution. І вам буде загадка така. Якщо ви не знаєте слово ablution, я вам просто скажу переклад зараз, дивіться. Обмивання, промивання, очищення. Як запам'ятовувати? Теж вам трошки допоможу. Дивлячись на слово ablution, я згадав обливатися водою. Дуже легко запам'ятати. Слово comely. Come – це приходити. Якщо було написано через L, C-A-L-M, то це спокійний. Я здивувався значенню comely. Миловидний, гарненький. Це прикметник. He is a comely guy. Гарненький, миловидний, благопристойний, гідний. Я сам не знав. Ви знали? Так що, якщо не знали, то ставте лайк і записуйтесь, і разом будемо розбирати нові слова. Поки що все. До побачення.